Сьогоднішня ракетно-дронова атака Путіна – це продовження його телефонної розмови з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я, власне, хочу прокоментувати певні процеси, які відбуваються на геополітичному рівні. І так, власне, сьогодні Україна пережила дуже масовану атаку, близько 120 ракет і понад 90 шахедів. В цілому було збито 140 цілей, так відзвітували ППО. І, власне, з чим це пов'язано, така активізація? Напередодні вся преса, західна преса впродовж останніх місяців і особливо впродовж останнього тижня почала знову писати про те, що нас чекає важка зима. І от фактично відбувається телефонне спілкування Шольца і Путіна, і на наступний день після того відбувається така потужна масштабна атака. Я особисто впевнений, що це не співпадіння, це не випадковість, а це реальна закономірність. І в такий спосіб Путін показує, наскільки високо він оцінює всяких лібералів і всі ті речі, які вони роблять як на внутрішній, так і на міжнародній політиці. І, по суті, ця розмова Шольца і Путіна, вона була формально ні про що, сторони прозвітували, що вона відбулася. Ну, єдине, що ми можемо сказати, що Шольц озвучив, що погляди Путіна не змінилися з часу повномасштабного вторгнення, і це погано. Але для цього, насправді, Шольцу не треба було з Путіном спілкуватися. Для цього йому достатньо було читати вибірку новин, розуміти, що мотивує Путіна рухатись далі, і, власне, діяти. Не можна надзвичайно сильно зараз звинувачувати Німеччину. Чому? Тому що серед всіх держав Європейського Союзу ми, українці, отримуємо найбільше допомоги саме з Німеччини. Але насправді, якби позиція Німеччини була відмінна від того, що диктував Байден, то ми б отримували набагато більше допомоги. А так Німеччина, як флагман Європейського Союзу, все узгоджувала зі Сполученими Штатами Америки, якими тоді ще керував Джо Байден, і в результаті ми отримували те, що отримували. Путінський режим, він дуже добре оцінює оці всі ліберастичні, назву їх так, процеси, які відбуваються, зокрема в тому ж Європейському Союзі, і він розуміє, хто на що здатний, а хто не здатний. В Шольца зараз достатньо складний період, в нього розвалилася коаліція, не за горами вибори до німецького парламенту, причому основним опонентом Шольца виступає лідер партії ХДС, колишнім лідером якої була, власне, Ангела Меркель, близька подружка Путіна. І що цікаво, що зараз цей пан Фрідріх, який там є лідером ХДС, він пропагує свою політику як відверто антипутінську. Він погрожує, що я поставлю Путіну ультиматум і так далі.
Можемо надіятися, що це дійсно буде так, а можемо очікувати, що це буде так, як Ангела Меркель, яка малювалася дуже великим другом України, але насправді постійно підігравала Путіну. Зокрема, в червні 2014 року, коли вона позапланово, екстрено для всіх, навіть її близьке оточення не знало, прилетіла в Україну, після того Порошенко дав наказ про одностороннє припинення вогню. А Айдар вийшов з фактично порожнього Луганська. Тоді ЛНР могло навіть не утворитися, якби цього не було зроблено. Ще багато є чимало нюансів, Мінські угоди, нормандський формат і так далі, і так далі. Але що ще варто відзначити? Що насправді це була не перша розмова Шольца і Путіна. Причому про те, що Шольц хоче поговорити з Путіном, почали говорити ще місяць назад. І от зараз в звіті за цю розмову говорять, що Шольц радився з Макроном, там іще з кимось, 18 жовтня про те, щоб провести цю розмову. Кулеба, колишній міністр закордонних справ України, каже, що він в тому числі влітку говорив про можливість такої розмови із Путіном і з Володимиром Зеленським. Але, на мою думку, з того, як я складаю ці всі пазли різних міжнародних новин, мені здається, що це спроба намалювати хорошу фізіономію при дуже-дуже поганій грі. Чому? Тому що, скоріш за все, Путін його попереднього разу просто відфутболив. І тут потрібно розуміти, чому я роблю такий висновок. Є міжнародні протоколи, відповідно до яких відбувається офіційне спілкування. Офіційне спілкування, коли там один прем'єр-міністр дзвонить іншому там і так далі. Це все відбувається певна підготовка, захищені канали зв'язку і так далі. Але ви ж добре розумієте, що спілкування відбувається не тільки на офіційному рівні. Навіть згадайте ту ж саму Росію, спілкування Сполучених Штатів Америки і Росії. В пресі вже ж чимало інформації про те, як директор ЦРУ Бернс з Наришкіним зустрічався, глава Пентагону Остін спілкувався з Шойгу, там ще щось, і це ж все відбувалося не на офіційному рівні. Не на офіційному рівні спілкування відбувається майже завжди. І між опонентами, і між ворогами, і між партнерами. І коли місяць тому, власне, західна преса писала про те, що Шольц хоче поговорити з Путіном, Пєсков, прес-секретар Путіна, тоді сказав, що офіційних запитів не надходило. А що це означає дипломатичною мовою? Що на неофіційний запит Шольца відфутболили, фактично просто відкинули, в тому числі і розуміючи його складну внутрішню ситуацію, і в тому числі очікуючи, а що ж принесуть вибори в Сполучених Штатах Америки.
І зараз Путін хоче максимально швидко, максимально агресивно досягнути певних результатів. Результатів в Курській області, результатів на східному, на південному фронтах в Україні, для того, щоб перейти до торгів з Дональдом Трампом, коли він буде інавгурований вже, коли він вже приступить до виконання своїх обов'язків з позиції сили. Поки що, на превеликий жаль, це Путіну вдається. І отут якраз ми підходимо до ключового. Що Шольц, що Байден, вони давним-давно мали зрозуміти, я впевнений, що Байден це дуже добре розумів, що Путін розуміє тільки мову сили. Відповідно, Україна критично потребувала і потребує озброєння. Величезної кількості озброєння. І так, це проблема, що ми не зробили своє домашнє завдання, що в нас тут купа мародерів, корупціонерів, які, по суті, обкрадають стікаючу кров'ю Україну, яка живе зараз на забезпеченні західному. Але це не відміняє того факту, що ми практично служимо щитом для всього західного світу, не тільки навіть для Європи. І геополітична ситуація, і подальший розклад геополітичних сил вирішується в Україні. І якщо би Україна впала, то через деякий час московська армія погнала би українців, які б залишились на території України, захоплювати Польщу, країни Балтії і так далі. Адже ж зараз ті, хто залишились в окупованому Криму, в так званих ЛНР, ДНР, їх же ж примусово заганяли в російську армію. Це треба усвідомлювати. І, відповідно, зупинити Путіна можна було тільки силою. На що сподівався Шольц, я не знаю. Ну, а Байден дуже свідомо розумів, що зупинити можна тільки силою, і надавав допомогу рівно настільки, щоб ми не впали, або майже не впали. 2 тижні тому Володимир Зеленський сказав, що з того пакету допомоги на 61 мільярд Україна отримала тільки 10%. Це в той час, коли в нас критична потреба в усьому, і це в той час, коли той пакет допомоги надзвичайно активно використовувала Демократична партія для свого піару. В тому числі і через своїх грантоїдів-соросят, постійно брешучи про роль республіканців, які 4 місяці нібито блокували. Це все брехня. Але якщо ви хочете дізнатися, як було насправді, перегляньте відповідні відео на цьому каналі. Ось такий мій коментар стосовно сьогоднішньої події. Ну і, власне, як прогноз, прогноз невтішний. Ближчим часом нам потрібно очікувати повторення таких атак, тому що саме в повторення вписується в логіку поведінки Путіна, який зараз веде розмову, в тому числі із західними лідерами, із позицій сили. Єдиний, з ким він так не зможе вести розмову, це Дональд Трамп. Але він ще не при владі.
Ось така моя ремарка. Дякую всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.